Вітаємо! Це магазин тримерів машинок для стрижки електробритв. І зараз виникла така ідея зняти відео про бренд Voyager. Ми часто знімаємо огляди на цей бренд, розмовляємо про нього, багато в асортименті саме цієї техніки. І хочемо зараз представити останні моделі і показати, яка в них особливість. Тобто цей бренд вже йде до певної універсальності. Тобто, наприклад, тример, він може, насадка від цього, наприклад, підходити до іншої моделі. Це значно покращує використання. Це також перевага в тому, що можна якусь іншу насадку вставити в іншу модель. Потупився ніж, його легко замінити. Тобто насадки можна також додатково до тримера відбирати окремо. Тобто це дуже хороше рішення. І саме головне, що це продовжує термін використання і полегшує в чомусь навіть і економія пристроїв, тому що ви можете в одному пристрої різні насадки мати. Ну, тут інше питання, наскільки це практично, наскільки це якісно буде, тому що якщо окремо, наприклад, взяти шейвер і просто насадку шейвера, ну, різниця буде. Але це може когось влаштовувати. Да? І давайте ми зараз почнемо огляд, наприклад, ось у нас є бренд Voyager V-649. Так? Тобто цей набір у нас складається з тримера шейвера. Цей тример, він абсолютно в комплекті такий самий, як окремо тример у нас 962. Він абсолютно такий самий, як в наборі 106. Він, до речі, відрізняється від останньої, це новинка від 949-го ось цього. Але дивіться, що я можу зробити. Наприклад, насадка тут така сама однакова. Тобто я можу з цього тримера вставити ніж в цей тример і навпаки. Бачите, я їх поміняв місцями, вони абсолютно стають, тобто вони вже стають універсальними насадками. Я ще погано дослідив ринок. Може таке бути, що ці вже насадки вже в вільному доступі на ринку. Тобто можна окремо купити ось такий ніж, або можна купити насадку для носа, можна купити, наприклад, шейвер. Тобто ви купуєте тример і до нього просто обираєте насадки. Також, як я казав, що ви можете купити, наприклад, тример, просто, наприклад, ну, звичайним ножем. Потім у вас він потопився, ви купили просто ніж і далі продовжите користуватись. Це зручно, зручно.
Тому дуже добре, що цей бренд, в них така політика, що вони стають ось такі універсальні пристрої. От бренд Voyager, вони вже настільки розвиваються, що можна, наприклад, уже говорити про те, що ви можете докуповувати насадок, що вони вже є окремо. Так? Наприклад, і цей тример, він вже наскільки популярний, що він йде в різних наборах, в різній комплектації. Тобто з шейвером, будь ласка. Абсолютно такий самий тример, який він окремо, також він із шейвером. Перевага в тому, що, наприклад, ви вже можете знати цей тример. Ось, будь ласка. Я зараз дістаю. І це абсолютно такий самий тример. Але є відмінність. В наборі він колір золотистий, але це такий самий абсолютно. Тобто я з цього тримера знову ж таки міняю насадку, ставлю в звичайний тример, який іде без насадок. Ось, будь ласка, я вставляю сюди ніж. Зараз хвилинку, тут треба трішечки набити руку. Будь ласка, тобто в інший тример вставляється ніж. Ось це, в принципі, мало де таке є. Тобто це ось такі вже розробки саме бренду Voyager. І ще хотів сказати декілька слів. Цей бренд, він виготовляє. Просто чому він такий зараз маловідомий? Ну, по-перше, вони заходять на наш ринок, вони тільки-тільки розпочинають. Але по-друге, ну, наприклад, ви раніше не цікавились машинками для стрижки. А цей бренд виготовляє тільки машинки для стрижки. Так? Ну, чому ви його повинні були знати? Тому що мав бути десь білборд, чи як? Так само можна сказати і про інші бренди. Наприклад, там, я не знаю якийсь бренд, який виготовляє шини для автомобілів. Ну, я цим не цікавлюся, чому я повинен це знати? Це абсолютно нормально на сьогоднішній день, що ви якийсь бренд не знаєте. Інше питання, наскільки він якісний, наскільки він хороший. Ось, в даному випадку фабричне виробництво. Ви вже бачите на відео, я вам показую різні моделі. Тобто бренд розвивається, бренд придумує щось нове, бренд постійно намагається щось придумати, показати і якусь нову концепцію. В даному випадку це нова концепція. Зараз я вам скажу, що, можливо, я поки з вами розмовляю, я міг переплутати місцями ножі. Але мене це не хвилює, тому що вони однакові, тому абсолютно нормально, що я міг перепутати ніж. Нічого страшного в цьому немає, тому що вони абсолютно однакові. Тепер, є також у нас ось такі модель з різними насадками 6 в одному. Знову ж таки, ось точно такий самий тример, який я вам показував. Що ми робимо? Тобто тут є різні насадки. Зараз я вам дістану, покажу. Наприклад, насадка для носа. Будь ласка, насадка для носа. Ось вона є тут.
Зараз ми її поставимо. От, і саме головне, будь ласка, насадка для носа. І у нас є ось ця модель, така сама. І тут в комплекті також є насадка для носа. Зараз я вам покажу. Тобто вона вже входить в цей комплект. І так само тут є ця насадка для носа. Тобто я можу навіть, ви бачите, вони візуально різні, але насадка для носа, будь ласка, вона абсолютно однакова, її можна міняти, можна навіть, я ж кажу, я не хвилюю, що я навіть можу перепутати, тому що вони однакові і це досить добре. Будь ласка. Так? Ось, значить, що я хотів би сказати? Що, звичайно, це добре, що пристрої стають універсальними. Це добре, що, наприклад, можна докупити комплект. От, і який я бачу далі розвиток ось такої задумки. І, скоріше всього, що, можливо, в подальшому інші бренди будуть це практикувати, особливо в побутових пристроях, це дуже зручно і практично. Що, наприклад, можна купити просто, наприклад, окремо тример, який у нас іде, ось такий 962, і до нього просто буде ряд різних насадок. Тобто там хочете шейвер докупити до нього, хочете насадку для стрижки докупити. І просто ви самі вибираєте комплект, який ви хочете. Звичайно, зручно, зручно. Ось також саме головне, що я хотів сказати цим відео, що в подальшому ніж, наприклад, у вас потупився, ви вже його можете купити і без проблем його замінити і далі користуватись. Також їх можна вже наперед декілька купити. Тобто ось це вже є той розвиток, який ми би хотіли. Тобто, тому що у нас, наприклад, клієнти часто запитують, а де мені шукати якусь сітку, де мені шукати потім ніж, що мені потім робити. Хоча може таке бути, що він вас і так цей ніж прокрутить 5 років, потім ви самі захочете поміняти на щось нове. Бо, наприклад, ось цей бренд Voyager, VGR, він розвивається, постійно щось нове, постійно якісь цікаві дизайни, там чому ні? Що це нормальна практика, що через 5 років ви замінили. Просто я, чесно, трішечки не розумію, чому в людей зараз така, що вони хочуть на 10 років. Тому що це такий пристрій, який не відіграє важливу роль в вашому житті, ну, можливо. Але, наприклад, люди купують там смартфон за $1000, ну, мабуть, не на 10 років. Я, наприклад, не хочу на 10 років. Тому що я знаю, що наскільки зараз розвиваються технології, що через 10 років я сам його захочу вже поміняти. Я захочу, щоб він поламався в мене, але він мені набридне. Але ж він коштує значно дорожче, ніж якась базова машинка для стрижки. Чому люди хочуть, щоб машинка 10 років відпрацювала? Ну, дивно. Я вам скажу, навіть ось майстри, які працюють щодня з машинкою, Яку б вони не купували, ну, вона не прокрутить 10 років, це потрібно розуміти. Тому, як варіант, щоб подовше зберігати машинку, щоб подовше вона у вас служила, якщо ви не любите часто її міняти, то ось такі рішення від Voyager, що ви просто купуєте насадку, у вас залишається той самий пристрій, та сама ось начинка, все. Ви просто зверху міняєте насадку на свіженьку, і ви далі продовжите користуватись. Якщо ми порівнюємо з Philips OneBlade, де нас ножі коштують, комплект ножів 3 штуки, як сам пристрій Philips, то тут, звичайно, це буде значно дешевше. Ну, тобто про це можна говорити, це вигідно буде. Тобто там, якщо у нас, наприклад, у нас набір ось такий з різними насадками, так, він коштує в нас 1000 гривень. Окремо без насадок 750. Тобто з цими насадками без різниці невелика навіть в ціні тут. Тому, відповідно, якщо купити просто якісь окремі насадки, вони будуть абсолютно адекватні гроші. Тобто, я ж кажу, що буде така ситуація, що просто буде на вибір насадки, ви купляєте цей тример, ви до нього обираєте насадки, які вам потрібно, і просто робите свій комплект. Зручно? Зручно. Тому, в принципі, ми, мабуть, будемо одні з перших, хто буде це пробувати цю систему. Тобто в нас буде і на сайті можливість обрати комплектацію, в магазині тим паче. Тому, якщо вам подобалася тематика, підписуйтесь, будемо далі розмовляти про сучасні доглядові, скажімо, засоби, пристрої. Тому зараз ця ніша, хоч і не так, але розвивається. Тобто є окремі бренди, які розвиваються, а є бренди, які просто працюють на свій власне ім'я, так? Тобто вони просто там, наприклад, Moser Волі, так? Є бренд Волі, є бренд GRL, періодично щось випускають новеньке, але, ну, наприклад, все одно, там, якщо 5 років назад і зараз порівняти, не сильно є велика в них розвиток, так? Не сильно великий розвиток. Тому, тобто, досі там немає Type-C, ну, вибачте. Коли ти купуєш професійний хороший пристрій, це вже важливо. Чому? Якщо вже є законодавство, ну, незрозуміло. Тобто зараз ось у нас виходять новинки GRL, вони вже вийшли і лімітовані, все. Ми також співпрацюємо з цим брендом, ну, не дивують вони аж ніяк. Тобто це суперпрофесійні бренди, тому, звичайно, цікавіше працювати з Voyager. Так, він доступніший.
Але, тобто, по функціоналу є про що поговорити. Тому в нас багато і оглядів саме на такі бренди, тому що тут є про що поговорити. Отже, тому підсумовуючи відео, ось така зараз такий розвиток, такий напрямок іде. Якщо вам подобається, підписуйтесь, також підписуйтесь на наш інстаграм. А також в нас є магазин Київ, Правди 47 Retroville. Ці всі тримери, що представлені, вони в нас є. Я вам посилання залишаю на Voyager тримери, також ви можете подивитися, ознайомитись. Тому дякую, що ви з нами, дякую, підписуйтесь, гарного дня, до побачення.